Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 26. Щоразу, коли трапиться так звана катастрофа, запитайте себе, чи буде це мати для мене хоч якесь значення через 5 років? Подумайте про будь-яку, так би мовити, проблему, катастрофу чи іншого роду халепу і запитайте себе, чи буде це мати для мене хоч якесь значення через 5 років? У більшості випадків відповідь буде ні. Згадайте своє навчання. Наприклад, мені, щоб отримати диплом бакалавра, знадобилося 12 років. Дуже довго. Але чи важливо це зараз? Аж ніяк. Я хотіла стати лісником, а для цього мені необхідно було набрати 25 балів на іспиті з хімії. Та я провалила його. А на додачу отримала трійки з зоології та дитячої психології. Тоді я вважала себе невдахою. А потім стало ще гірше. Я завагітніла і покинула навчання. Але через 6 років, коли я знову вступила до університету, запровадили політику академічної поблажливості. Мені пробачили і забули мої попередні погані оцінки. Вуаля! Мій середній бал миттєво зріс. Ми занадто часто мучимо себе через дрібниці. Припустімо, у вас сильно розболілася голова, страшенно болить живіт або ж нестерпний нежить, які не дають вам навіть піднятися з ліжка. Цілу ніч ви кидаєтесь і крутитесь, та ще й розмірковуєте, чи зателефонувати на роботу і взяти відгул. Так і зробіть. Невже через 5 років один пропущений день матиме хоч якесь значення? Вам потрібно здати звіт, але він не бездоганний. Це найкраще, що ви змогли написати, але хотіли б ще краще. Ви хотіли написати 10 сторінок, а вийшло лише 9. Розслабтеся. Яке це матиме значення через 5 років? Ви годуєте дитину грудьми, але хочете повернутися на роботу. Ви б хотіли припинити грудне вигодовування, але переживаєте, чи не травмує це вашого малюка. Може, дитинка буде почуватися покинутою, а що, як пляшечка зруйнує ваш із нею зв'язок? Повірте, через 5 років це не матиме жодного значення. Головне, що ви любите свою дитину. Моя подруга ніяк не могла відучити від соски свого дворічного сина. Він смоктав її так голосно, що, здавалося, десь поблизу працює пилосос. Соска могла нашкодити зубкам, що якраз прорізались, але подруга переймалася, як син буде без неї спати. Врешті-решт вона пояснила йому, що надішле соску іншій дитині, якій вона більше потрібна. Хлопчик одразу змирився з цим і спокійно заснув як тієї ночі, так і в усі наступні.
Батьки щодня переживають щось схоже. Їхня дитина ще не почала ходити, а в когось уже ходить. Ваша дитина вперше пішла в 9 місяців чи в рік і 2 місяці. Яке це матиме значення через 5 років? У будь-якому разі до дитячого садка вже не повзтиме, а піде пішки. Те саме і з привчанням до горщика. Батьки переймаються, що малюкові вже 1,5 року, а він досі в підгузках, чи ще гірше, у 2 роки досі може інколи намочити трусики. Розслабтеся, ще ніхто не йшов у підгузках до першого класу. Те саме стосується співбесід, побачень і оцінок. Невже вони будуть мати для вас хоч якесь значення через 5 років? 5 місяців? 5 хвилин? Навряд. А що, коли йдеться про щось серйозніше? Про важливіші речі, коли від вас хтось залежить? Правило 5 років залишається чинним. Вам слід трохи зазирнути в майбутнє і спитати себе, яке значення матиме ця проблема, ситуація, випадок через 5 років. Один тренер учив саме так і дав своїй команді неймовірний урок. То був важкий урок, але вони запам'ятали його на все життя. Під керівництвом тренера Керрі Кумпса команда з американського футболу старшої школи Колрейн із Цинциннаті перемогла в усіх 13 іграх. Останнього супротивника вони розгромили з рахунком 49-7. Хлопці вкладали душу в кожну гру, і від суперкубка штату серед команд старшої школи їх відділяли лічені дні. Тренера вітали на кожному кроці, усі вихідні він не міг думати ні про що інше. Усі з нетерпінням очікували великої гри в суботу, аж раптом один із випускників школи, переглянувши спортивні новини по телевізору, сказав своїй мамі: «Поглянь на цього хлопця, я вчився з ним у 8 класі. Цікаво, чому це він досі в школі?» Тоді його мама, яка працювала в школі, поставила те саме питання шкільному секретареві. Він переглянув особову справу хлопця і виявив, що той не склав іспити в 9 класі і ось уже 5-й рік поспіль не може закінчити школу. Отже, він не має права грати в шкільній команді. Про це повідомили тренера, директора і шкільного інспектора. Тільки 4 людей на планеті знали, що хлопець не може бути в команді. Не мало значення, що він грає у футбол лише 2 останні роки. Не мало значення, що в нього були сімейні проблеми і він рідко відвідував уроки. Не мало значення, що в нього були жахливі оцінки, але він урешті зміг їх покращити. А ще завів десяток нових друзів і намагався якось змінити своє життя.
Правило є правило. Якщо тренер повідомить про порушення, його команда не зможе зіграти у великій суботній грі. Це було непросто, розповів мені тренер Кумпс. Чесно вам зізнаюся, частинка мене нашіптувала, про це знають тільки четверо людей. Та я не зміг би з цим жити. Це був би найгірший урок для моїх хлопців – знати, що ми зробили неправильно, але змовчати про це. Після такого я б уже ніколи не зміг дивитися їм в очі. Школа повідомила штат про порушення. Тренер зібрав усіх гравців в аудиторії. Усіх, крім одного. Інший тренер відвіз додому хлопця, який не мав права грати в команді, і особисто повідомив йому погану новину. Коли тренер попросив їх помолитися, гравці здогадалися, що сталося щось серйозне. Коли він розповів, усі заплакали. Тоді тренер вивів їх на поле, щоб завершити сезон. Вони стояли в шкільній формі на стадіоні з порожніми трибунами і кидали м'яч. Керрі Кумпс зробив те, що зробив би будь-який хороший тренер – перетворив надзвичайну подію на урок. Ніхто не помер, ніхто не постраждав. «Життя триває», – сказав він своїм хлопцям. У житті ви зустрінете ще багато різних проблем і розчарувань, але про людину найбільше говорить те, як вона підіймається після падіння. Після того, як громадою прокатилася хвиля обурення, про дискваліфікованого гравця заговорили по телебаченню і радіо, написали в газетах. А потім було видано ордер на його арешт, тому що він не відшкодував збитки за вчинену крадіжку. У нього не було грошей. Тренер відвіз його до поліцейського відділка, щоб хлопець здався. Той був у відчаї, і тренер теж. Одна річ, коли футбольний сезон для твоєї команди закінчився передчасно, і зовсім інша, коли руйнується життя молодої людини. Йому довелося пройти такий довгий шлях, сказав тренер, а люди не помічають, що він ще дитина. Нехай йому 18, та він усе ще дитина. Тренери підвозили хлопця до школи, допомагали з домашніми завданнями і щотижня перевіряли його оцінки. Вони хотіли, щоб хлопець не почувався нікому не потрібним і щоб більше ніхто не згадував про те, що його дискваліфікували. Що було далі? З усіх куточків штату до школи почали надсилати їжу, листи і квіти. Навіть телефонували керівники інших шкіл і пропонували свою допомогу. Люди жертвували гроші, щоб допомогти хлопцеві виплатити збитки, але тренер відмовився. Він лишився тренером до кінця і сказав: «Краще запропонуйте йому роботу».
Тренер Кумпс перетворив цю історію на перемогу, яку гравці ще довго пам'ятатимуть навіть після закінчення школи. Він знав, що через 5 років, коли вони будуть в університеті, втрачений сезон і марні сподівання на перемогу в чемпіонаті штату вже не здаватимуться хлопцям катастрофою. Це буде уроком чесності і відвертості, який знадобиться їм у житті набагато більше, ніж перемога на футбольному полі.